Всім привіт, друзі! Ви на каналі Карамелька Дудич, і сьогодні ми продовжуємо робити домик для усього білочки. Я зараз ставлю на паузу начерчу це олівцем, потім до вас прийду. Ось я тут уже все розфарбувала. Ось люстра, це гірлянда, це подушки, це там в мене як у нас, лоток, це у нас лежанка, це у нас друга подушка, подушку я зараз буду. І це у нас тумбочка. Зараз я буду розфарбовувати подушку. Якщо не сильно рівно, не удивляйтесь, тому що, як би сказати, в мене нема штатива, і я зараз пользуюсь стаканом. Ось такі подушки. Будь ласка, телефон не падай. Знімаємо ось тут двосторонній скотч. Ось він тут снявся. Зараз ви не бачили, а ось він. Беремо ось цей рюкзачок і достаємо з нього. Я не казала, що я. Ось тут дві полиці. Це у нас ланчбокс, там у мене не корм і дві полунички. Я це теж положу. Ну, тільки я це вже положу, напевно, в рюкзак, тому що у мене там. Так, це у мене олівчик. Ось такий. Це у нас зошит. Я підручник не робила, тому що, ну, у мене тут, ну, ось так. Я вже положу на поличку. Так, це у мене розчісувалка. Ну, це для лоточка. Ви думаєте, Аліна, що вона там робить? Я сама. Ну, короче.
Ну, потім покладу. Далі у мене це кулька, щоб гратися на фізкультурі. І бутилочка молока. Воно все у мене тут на двосторонньому скотчі. Тут теж можна відірвати. Там остається плівочка.